Вітаю вас на каналі Рекс із, із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Да, да, Фаня? Фаня, Фаня, ай, цікаво буде. Ай, Фанька, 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 Фанька. Ви зібіте. Ой, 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 ой. <laughs> Да, да. Граюни, граюни, граюни.
Так, а ну успокойся.
Жука, що ти нам роз- розказував, Жук?
Каже, там
Ну, осколки валяються, треба пособирати. Бачите, які по двору валяються. Що? Що, собаки? Так, не надо тобі це. Ось ще один валяється. Тоже осколок. Зібрати надо. Викинуть. Що? Ай, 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 ай. Да, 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 да. Хороший, хороший, хороший. Пишний, що ти там нюхаєш? Фанька. Кинув туди осколки. Їм так цікаво. Да, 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 да. Фанька, не трогайте їх. Жулик. Жулик, ай, жулик, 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 манюлик. Манюлик ты, да, да, да. Да, да, хорошая собачка, хорошая. Фанька, негодяй. Жукін, що там нюхаєш, а?
Щось, щось там видно.
Жучочок. Що там? Що там таке аж вигризаєш? Що ж?
Ну, видно там.
Що то в землі, да, таке?
Да, видно там, що, що то лежить таке.
Ага. Ирочка.
Здравствуйте.
Привет, привет. Ой, бігуни. Їм це побігать, пострибать. Що, стрибуни? Сьогодні вона буде жасмін чуть-чуть омолодить, а то вона така вже загущений цей ей, жасмін у нас. Вже, вже квіточки такі меленькі. Сьогодні будемо, да? Да, будемо займатися, будемо вирізати. І посадимо там кое-що. І подивитись, да? Собачки. Ой, вам все внимательно на мене, що я делаю. Манюнька, що ти сидиш? Ага, пан Пишний плинув. Пан Пишний?
Пан Пишний балується.
Ага, вредний. Вредний, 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 Пишний, вредний.
Обіжає манюньку, негодяй.
Він усіх обіжає, це Пишний.
Ну, те що він пан.
Угу. Конечно. Що, жулик?
Да?
Рекса, що ти йому там винюхаєш, а? Ох і Рекса. Ну що, пішли работать, сейчас ножички беремо і будемо вирізати там все. Жукунька. Жучик, куди пішов? Жука пішов. Тут Рекса прийшов, який всіх ганять любить. Рексюнька.
Да, жука, да.
Угу. Ой, Рексюнька. А Фаньки все спокою не дають. Ці осколки, да, Фанька? Тобі і покою не дають. Усе. Цікаво їм усім.
Сережа хоче трошки омолодить наш жасмінчик, бо вже багато старих веток треба вирізати. А псюрня вся біля нього. Фаня так он прийшов заглядати прямо аж під руки.
А де він? Так Фаня. Ой, Фанька.
Сережа вирізає всякі ветки. Ой. І Рекса тут, і Фаня прибіг, і Пишний бігає рядишком. Тут всі не отходя.
Ти чого чхаєш?
Ну, каже, такий я. Чихун. <laughs> Ага, чихуахуа.
Чхо, чхо.
Сережа хоче ту ветку здорову теж. В неї вже он аж кора пооблазила, така стара ветка. А ті там он лазять, обламують. Фаня гризе веточки. <laughs> Гризун. Сережа вирізав, витягує ветку. А ці он заглядають, сидять. Красавці.
Жуля бурчить чогось, щось, щось не нравиться. Да, Жульєта? Жука заглядає, стоїть. Да, Жука? Сережа дальше пиляє. О, і Фантьо прибіг. Трошки розрідили, ну, ще надо.
О. Да, вже лучше стало.
Лучше, да.
Ну що оцю, наверное.
Сережа он спиляв ще одну. А там он ще одна рядышком. Так, трошки розрідим його, щоб йому легше було, бо вже старих веток дуже багато. Давно розріжували. Так, розрідили, аж розвиднілося. А тепер йому буде легше. І квіточки будуть крупніші.
Ір.
Ото з, то, з цього краю.
Оця бачив, що вона?
А оту, да, там он теж кора пооблазила, теж треба вирізати. А Фаня біга провіряє, да, Фанюша? Таку кучу вирізали. Ну, потім перечікаємо і потопиться. Да, Фаня?
Що? Ге-ге. Ага, да, да, да. Сейчас я треба буде переносити, я чуть перекурю. Розрядили йому його кожна дебела. Цей кустик, який заріс вже був, таке вже було. Старі веточки. Фанька, що ти папке делаешь, а? Сейчас папка тебе даст. Жучочек, паучочек, жучок, куда пішов? Ну, жулик стоїть. Ага. Жука. Жужа. Ой, жужик. А тут собаки. Брюкаки. Ви, брюкаки.
Ой, граюни. А Жулік стоїть, дивиться, да? Що ти дивишся, Жулік, на них, а? Жулік. М, Жулечка, ой, хороша, хороша. Так, буду тоже сейчас помогать Ире. Ире тягать эту всю чепуху. Фу, тільки перецюкав тут усе. Опять ось віточки. Есть. Есть робота перецюкувати.
Тут уже не веточки, тут дружки чиї.
Та да, будемо перецюкувати, да? Жулік. Будемо тепер це перецюкувати. Пишний. А ти все сидиш тут, да? А ти все сидиш. А ми йдемо за новою партією віточок. Поки я йду тут. Да, Жук? Тут всі бурюкаються, бурюкалки.
А, Сережа виполов йому, он хтось кущик дав такий. Зараз хочемо посадити.
Підготовив вже землю, да, все готово. Навіть чепуху надо убрати.
А ті он теж щось риються.
А що тим, тим робити?
Барбоси. Фаня, тікай, кажу, ну.
Фаня своїм цим самим клювом.
Жалко, жалко. То в нього жалко. <laughs> Да, Фанюха? Вреднюха. То воно так і слатиметься, да?
Да, воно так буде слатися, воно буде так, як в землі буде, як. Ну, пустися. Я забув, забув, як воно, як воно на, е, е, називається. Кажіть мені, хто знає, як, як воно називається.
Ага, ясно.
Підскажіть, я забув. Ладно.
Сережа поливає.
Це щоб земля їла.
Ну, дай Боже, щоб тепер росло.
Та да, щоб воно. Ну, може, воно прийняться, це воно таке, якесь время таке, що якось воно садиться в таке время.
Ну да.
Що, пишне, тобі не було де водички попити, да? Бідний кот.
Ой, ти котик бідний. Репа скоро трісне від бідності. А Фанюша з другої сторони.
Що, Фанюш? <laughs> Пишний. Тобі води попити не було де.
Ну так а там вона смачніша.
Конечно, грязненька водичка якраз.
Ага.
Така хороша.
Болотце. <laughs>
Ага.
Ти сухостой, да?
Та вирізати, да, оце все. Листя сухі поки не на це місце.
Ага, ясненько.
Возимося вони тут.
Заразом, да?
Да.
Понятно. А Сережа вириває, а Фаня ходить, обдивляється.
Фаня.
Що там робиться, да, Фанюша? Що воно там? Сережа згрібає те, що повитягував з-під юки. Зараз тут трошки приберемо. То кущик добре прорядили жасміновий. А тепер будемо ждати весни. Сережа згрібає, зараз корзину собере і до весни поки все. А там буде видно. Да, Серенька?
Ань.
Сережа згрібає, а Фанька, а Фанька заглядає.
Ань. Фаньке все ж интересно.
Ну так от, він у нас любознательный мальчик.
Та да.
Да, Фанюшка? І Жулька у нас тоже любознательна прибігла. Да, Жульєта Івановна? Манечка наша на віконечко сіла й сидить. Да, Манюська? Ай, Манюська. А тут рядышком ось пан Пишний всівся.
Собачки, улыбачки. Так ми сьогодні все тут поработали на цьому місці. Так, я сейчас піду веточок нарізати буду. На завтра надо тоже нарізати. Жука! Рекса!
Сережа тепер пере, пере, перечікує.
Тепер робота мене граюсь. Граюсь тепер, да.
Тепер треба цю чепуху попалить.
І перепалиться тепер.
Куда ти залізла, Фаня? Куда ти заліз, а? Фанька. Ой, Фанька, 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 Фанька. Так. Фу, я тут нарезаю. Что? И, и, и Рекса хороший, да. Так. На ручки, да. Помешать надо, надо помешать на ручках, да, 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 да. Да. Бежи, бежи, бежи гуляй, Сань, бежи. Сейчас, сейчас, сейчас будем кормиться, сейчас. Сейчас, сейчас. Ой, не дождуться. Не дождуться ніхто. Коти вон, пишний. Пишний, ти почув, да, почув, почув.
Він самий голодний.
Ага, самі голодні. Стріляють у нас. Фанька, а ти куди лізеш? Ай, кай, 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 Фанька, куда, кріпа? Що, давать? Давать, да. Рекс, Рекса.
Так, дайте пройти.
Сейчас.
Не, не дождеться.
Фанько.
О.
Жука. Жулік. Жулік не піймав. Коти, ой, коти, бідні коти.
Каже, давай.
Вперед, пишний. Отам пишний. Отам, отам, пишний. Пишний. Лізь туди. Лови, Жука, лови, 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 глотушечки сьогодні.
<laughs> Ой, і жучочок піймав.
Сьогодні глотушечки. Заглатуєте ви його все.
Ага.
Щас підождіть, я і, і, і котам же ж надо дати, не тільки одним вам.
Ага. Ага, і коти жують, всі жують.
Фанька.
Маня схватила і пішла на край, щоб ніхто не забрав. Жуля собі, ай.
Жужука, на.
О, жужука жує.
Лови, лови.
А Фанюка он не дождеться. Каже, дай.
На, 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 на.
Ой, а та, там он Фантьо-мантьо не, до, не дождеться.
Сейчас я поділю. Тут осталося.
А, ну діли їм, діли. Діли вже їм потрошку всім.
Нікому обідно не було.
Ой, я...
Вже кому-то вже одрігається.
<laughs>
Сейчас. Так. Жука, тобі. Тобі, Фаня. Тобі, Жулік, і Рексику последненькому. Все.
Ага.
На сьогодні все.
Все.
Друзі, всім пока, всім тихої ночі. Э, до скорых встреч. Пока-пока.